першого листопада – листопадовий чин. Саме в цей день тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року внаслідок повстання було створено умови для підписання у майбутньому акту злуки Західноукраїнської Народної Республіки з Українською Народною Республікою. Цього дня у старовинному місті Лева вперше замайорів жовто-блакитний прапор. З нагоди сто четвертої річниці на Микулинецькому кладовищі священники відслужили панахиду та помолилися за упокій душ героїв української держави.
Господи, помилуй. Бо Ти воскресіння життя і покій усопших рабів Твоїх воїнів, стрільців січових.
Покладання квітів до меморіалу українських січових стрільців та вшанування пам'яті загиблим героям відбувається щорічно, адже цей день був доленосним у створенні незалежної української держави на початку ХХ століття.
Сьогодні ми тут, щоб вшанувати пам'ять тих, хто творили Західну Українську Народну Республіку, вшанувати пам'ять січового стрілецтва, яке загинуло, але показало свою боротьбу приклад наступним поколінням. І сьогодні ми тут, щоб вшанувати пам'ять і подякувати нашим сьогоднішнім новітнім героям, Збройним силам, Нацполіції, Нацгвардії, територіальній обороні, всім захисникам і захисницям України.
Головне наше завдання – пам'ятати подвиг цих героїв, пам'ятати подвиг усіх, хто поклав своє життя за майбутнє України, за майбутнє прийдешніх поколінь, тих, хто буде завтра розбудовувати нашу державу. Пам'ятати, вчити історію і на основі цього будувати таку національну ідею, яка би на віки укріпила Україну.
Ігорю Олещуку дев'яносто один рік. Він політв'язень сталінських таборів. Каже, сьогодні він також вирішив відвідати кладовище та пом'янути українських героїв, адже ці події нині важливі.
У Львові була створена Національна рада в жовтні місяці, але по, е, по пропозиції сотника е, січових стрільців е, ми рішили, не чекаючи комісії, яка мала приїхати з Відня і передати Львів полякам, про, е, рішили штурмом взяти Львів. І з тридцять першого на перше листопада невелика група січових стрільців, бо тому що основна сила була в Станіславові, роззброїла всю охорону Львова і зранку першого листопада вивішили синьо-жовті прапори.
За історичними даними, після окупації Львова Тернопіль фактично перетворився на другу столицю Західноукраїнської Народної Республіки. Тут певний час знаходився уряд новоствореної держави. Тому ми повинні завжди пам'ятати та вшановувати усіх полеглих за нашу державу героїв.